Пане Олексію, всі говорять про те, що енергетична система України має бути реформована і не тільки, ну просто війна була тригером, да, для цього.
100%.
А в принципі вона мала бути реформована і до війни. І говорять про, я просто такі буду вам речі говорити досить, знаєте, я ж чайник, я не спеціаліст, от кажуть, що потрібно децентралізувати її, що потрібно по-іншому її.
Це швидко зробити не можна. Це треба було давно починати робити, але це все коштує грошей. Це, відповідно, вибачте, та інвестиційна і тарифна політика.
Так, але потрібно це робити? Це потрібно робити?
Безумовно, безумовно. Децентралізована генерація, так звані смарт-гриди, тобто розумні мережі. Щоб я вам просто поясню. От умовно, у вас є приватний будинок, да, і у мене. От має бути така система, щоб зелені станції не на продаж систему для спекуляцій були, а щоб у нас у кожного стояла зелена електрична панелька, якщо треба тепловий насос, щоб ми максимально самі себе забезпечили. І акумулятори обов'язково, розумієте? І ось це децентралізація, вона розвантажує, розумієте, оці всі зв'язки, і абсолютно по-іншому працює система. Мають бути мікрорайонні системи генерації, там когенерації, одночасно і тепло, і електроенергію. Тобто світ знає, як це робити. Нам давно треба було це починати робити. Але в нас енергетика стала, ну, заручником популістської абсолютно демагогії, розумієте? Там же йдуть демагогія. І, на жаль, вона за 3 роки, коли прийшла нова команда, вона ще погіршилася, розумієте? Я думав, до того популісти були, та ні, куди там. І, на жаль, я маю на увазі абсолютно конкретних своїх колег з комітету, які затягнули, на жаль, президента, коли його неправильно зорієнтували на самому початку каденції. Є таке чудове відео, коли пан Герус, пані Бабак ще з кандидатом президента Зеленського сидять навколо нього десь в березні 19 року і вішають біліберду повну там, отаку повну маячню несуть. І я бачу Владимира Зеленського, він хоче розібратися, але він їм довіряє. Хто ж завів цих фахівців до нього? І в результаті вони на сьогодні стали певними локомотивами реформ. В лапках. І якої реформи? Величезне погіршення ситуації, що в комуналці, що в енергетиці. За 3 роки. Це вже на попередників не треба. Попередники своє наробили, нема питань. 3 роки – це ваші хлопці. І енергоринок з 19-го року – це ваш.